Доведення від Арбузова. Стеблецький випасовує, Сухінін атакує з задньої лінії. Хороше пом'якшення для Буковини. І ось він для них цей шанс завершити протистояння. Андрій Челеняк відіграється від блоку. І ми вітаємо чернівецький колектив з дебютною перемогою у рамках Суперліги Демат серед чоловічих команд. Дуже сильний матч. Ми бачили багато тактичних переналаштувань у чернівецького колективу, які, як ми бачимо, спрацювали. І ось ця вольова звитяга, безперечно, піде на користь як молодим гравцям Буковини, так і досвідченим. Ну що ж, і хто ж стане найкращим гравцем матчу у цьому двобої? Зараз ми з вами дізнаємось. Андрій Челеняк, безперечно, це центральний блокуючий, сьогодні взяв на себе величезну бомбардирську ініціативу, і саме він поставив крапку у цьому протистоянні успішною атакою.